Слава Ісусу Христу! Ми вітаємо вас, дорога молодь, всіх, хто дивляться нас онлайн, і всіх, хто також дивляться в записі. Знаєте, чим великий, величезний плюс, коли ми записуємося, що ти можеш дивитися цю проповідь через місяць, через півроку і навіть через рік. І ти скажеш, та, можливо, це вже застара проповідь, вже рік минув, я не знаю, коли ти дивишся цю запис, ти скажеш, що може рік минув, але насправді важливо зрозуміти, що Біблію ми також читаємо в записі. Біблія також була записана, і тим не менше її актуальність не пропала. Мало того, ми називаємо Євангеліє доброю новиною, і сьогодні ми називаємо її доброю новиною, хоча пройшло вже дві тисячі років. Отже, вітаю всіх, що ми прийшли до останнього третього фінального дня нашого Малинфесту онлайн. І тема нашого фесту, як ви знаєте, називається «Переможці». Я також хотів би проповідати на цю тему, і називається моя проповідь «Головне не участь, а перемога». Головне не участь, а перемога. Ти скажеш, чекай, ну чекай, ну я трошки по-інакшому чув. Я чув, що головне не перемога, а участь. Так, є і така фраза. Як кажуть, неофіційний, неофіційний девіз олімпійських правил звучить так: головне не перемога, а участь. І це сказав американський єпископ з Пенсільванії, коли були Олімпійські ігри, марафонський біг, і один італіянець позорно програв, випадково позорно програв марафонський біг, і на своїй промові в ту неділю в проповіді священник з Пенсільванії, який був тоді якраз в Лондоні, сказав як потіху для цього спортсмена: головне не перемога, головне участь. Насправді ж офіційним, офіційним девізом Олімпійських ігор являється фраза «швидше, вище, сильніше», яку, до речі, також сказав інший священник, правда, вже французький, коли відкривав церемонію спортивних змагань в коледжі. Отже, ми бачимо, що і перший, і другий девіз був створений саме священниками, тому коли кажуть, що спорт і релігія несумісні, це не зовсім вірно. Апостол Павло проводить багато прикладів саме зі світу спорту. І я також хотів би привести один приклад зі світу спорту. Нагадую, тема проповіді «Головне не участь, а перемога». На своєму екрані ви бачите а, людину, яку звати Кліф Янг. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році він виграв супермарафон Сідней Мельбурн. Це австралійський а, фермер і супермарафонець. Щоб ви розуміли, що таке супермарафон, це дистанція супермарафону складає близько вісімсот сімдесят п'ять кілометрів. вісімсот сімдесят п'ять кілометрів. Це не просто марафон, який біжать сорок кілометрів, це не просто марафон, який біжать сто кілометрів, це вісімсот сімдесят п'ять кілометрів, яку біжать близько п'яти днів від старту до фінішу. У забігу зазвичай беруть е, участь легкоатлети такого, знаєте, світового класу, натреновані, серйозні, які спеціально готуються до цієї події.
І Кліф Янг подолав цей забіг за п'ять днів, п'ятнадцять годин і чотири хвилини, з відривом в десять годин. Він обігнав другу людину, яка була за ним десять годин. Що саме цікаве, йому було шістдесят один рік. Коли він тільки вийшов на старт марафону, журналісти підійшли до нього, то він був одягнений такий звичайний робочий комбінезон, якісь калоші, і кажуть, ви точно, ви сюди будете бігти, ну, ви туди попали, ви зможете це зробити. Він сказав, звичайно, я виріс на фермі, де ми не могли дозволити собі коней, і машини в нас не, до того, до останнього часу не було. І коли був шторм, я виходив заганяти овець. Він каже, у нас було дві тисячі овець, які паслися на двох тисячах акрах, близько вісімсот гектарів. Іноді я ловив овець по два-три дня, це було непросто, але я завжди їх ловив. Тому я думаю, як він каже, зможу забрати участь в забігу, адже він всього-навсього на два дні довше, складає п'ять днів, в той час, як я звик бігати з вівцями по три дня. Чому він виграв? Виявляється, його перевагою було те, що він не знав правил. Правила були такі, що, вони, що, не мо, що бігти потрібно було вісімнадцять годин, а шість годин спати. Бігти вісімнадцять годин, шість годин спати. Він не знав, що можна спати, він біг всі п'ять годин, не спавши. І він виграв. Коли йому дали приз в десять тисяч доларів, він каже, так це нечесно, другі люди спали, а я не спав, получається, я біг не по правилам. Він не захотів брати приз десять тисяч доларів і розділив його з усіма, з усіма трьома чи десятьма першими номерами в марафоні. І знаєте, після того, коли він це зробив, він став на деякий час улюбленцем публіки, тому що публіка сказала, ну це взагалі шістдесят один рік, фермер переміг, мало того, ще й не взяв собі приз, а розділив, ну просто він став таким, знаєте, національним символом. І такі історії, вони надихають нас, такі історії, вони показують, що все можливо, і іноді навіть незнання може зіграти з нами дуже приємний жарт. Іноді корисно не знати якихось правил для того, щоб перемогти. Іноді корисно не знати, що не можна для того, щоб перемогти. Але це, що стосується спорту і змагань. Звичайно, коли ми говоримо про е, перемогу, зазвичай ми в уяві малюємо собі спорт, змагання, війну. Але коли ми говоримо про перемогу християнського життя, ми малюємо е, про трошки інші перемоги, ми говоримо трошки інші категорії перемоги. І насправді Біблія дуже багато говорить про перемогу. Коли ми читаємо післання до семи церков в об'явленні Івана Богослова, Ісус Христос раз за разом підкреслює у своєму післанні жирним шрифтом. Він каже, переможець буде їсти від дерева життя. Переможець не буде пошкоджений від другої смерті. Переможець отримає камінь білий, на якому буде написано його ім'я. Переможець отримає білий одяг. Переможець буде стовпом в храмі Бога. В кінці кінців переможець буде сидіти на престолі поруч з Ісусом. Ісус Христос акцентує увагу саме на перемозі. Він каже, переможець, блажений той, хто перемагає. Мало того, на самому прикінці об'явлення Івана Богослова, двадцять перший розділ, сьомий вірш, написано так. Переможець наслідить усе. І я буду Богом для нього, а він буде за сина, а він буде мені за сина.
Переможець спадковує все. Перемога – це одна з ключових тем Біблії. Перемога – це одна з ключових тем Слова Божого. І недаремно саме наприкінці світу, в об'явленні Івана Богослова, яке говорить саме про кінець світу, Бог підкреслює, перемога важлива. Перемога важлива не просто прийняти участь, не просто побути з тими, хто перемагає, не просто поносити чужу медальку, не просто взяти чужі трофеї, але самому взяти свою перемогу. Біблія каже, переможець вспадковує все. Ви знаєте, є трошки невеличка проблема. Світське розуміння перемоги дуже сильно відрізняється від божественного погляду. Як дивиться Бог на перемогу, і як дивляться люди цього світу на перемогу. Десь є подібність і десь є приклади, але все-таки є ключова різниця. Є певні подібності, але є ключові відмінності. В світі перемога будь-якою ціною. Головне – перемогти. Як кажуть, в світі велика мета оправдовує любі засоби і так далі, але Бог дивиться трошки по-інакшому. Я хотів би, щоб ми глянули кілька думок і кілька поглядів Бога на перемогу. Отже, перша думка з Біблії, яку нам говорить, на яку нам наводить, яку нам наводить Слово Боже, звучить так. Інколи, щоб перемогти, варто здатися і навіть програти. Я повторюю, інколи, щоб перемогти, варто здатися і навіть програти. Це здається абсурдом. Ну, в смислі, якщо перемогти, то що я буду здаватися? Ну, навіть люди, які більш-менш дружать, наприклад, з такими грою, як шахмати, є таке поняття в шахматах, як гамбіт, коли ти піддаєшся в чому, щоб в кінці кінців ти виграв. Коли ти програєш певний бій, щоб в кінці кінців виграти цілу партію. Хіба не те саме зробив Ісус Христос? Як переміг Ісус Христос? Звичайно, можна сказати, що Воскресіння це було, це був, це було найбільшою перемогою, це була найбільша слава Ісуса Христа, але дозвольте не погодитись. Я вірю, що не Воскресіння, а саме смерть Ісуса Христа відбулася, була перемогою. Не Воскресіння, а смерть Ісуса була перемогою. Ти сказав, що Воскресіння. Воскресіння було логічним завершенням, епілогом Його перемоги. Але саме смерть була перемогою Ісуса Христа. Саме тоді, коли всі думали, Він програв, відбулася найбільша перемога. Саме тоді, коли всі думали, це програш, була перемога в Ісусі Христі. Колосянам другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Хотів би, щоб ми прочитали разом це місце з Біблії. Я прочитаю його в одному з сучасних перекладів, тому що, мені здається, воно дуже гарно, красиво говорить. Колосянам два п'ятнадцять. Бог обезброїв правителів і владу духовного світу. За допомогою хреста Бог отримав перемогу над ними і повів їх за собою, як полонених в ході переможців. Давайте ще раз прочитаємо це місце. Бог обезброїв правителів і владу духовного світу. За допомогою хреста Бог отримав перемогу над ними і повів їх за собою, як полонених в ході переможців.
По-людськи смерть на хресті була програшем. І навіть це видно до останнього часу в наших піснях навіть це спостерігається. Коли ми говоримо про смерть Христа, ми зазвичай немов би оплакуємо її. І за часто, коли ми згадуємо про смерть Христа, це нагадує більше поминки, ніж перемогу. Но Біблія каже, що Бог переміг диявола, Бог переміг духовні злі сили саме через хрест, за допомогою Христа. Для Христа була перемога. Згадайте, коли сатана підмовляв Ісуса Христа, він відмовляв його саме, щоб він не йшов на хрест. Коли одного разу Христос розкрив про свої плани страждати, помирати і розкрив свої плани учням, то написано, що Петро відвів його в сторону і каже: Господь, та ну ти що, не роби такого, це ж, це ж не дуже добре, це погано. І Христос повертається до Петра і каже: відійди від мене, сатано. Тобто саме сатана відмовляв Ісуса і не хотів, щоб він ішов на хрест, тому що він знав, що коли Христос по-людськи програє, насправді він тоді переможе. І програє насправді диявол. Так і відбулося. Є такий цікавий гарний приклад в об'явленні Івана Богослова, коли а, там певні події відбуваються, і написано, що Іван Богослов заплакав, і далі один зі старців каже: не плач, ось лев із колона Юдина, він переміг. І далі Іоанн каже, я піднімаю очі, дивлюсь і бачу ягня, як заколене. Можна було сказати, чекай, чекай, ти ж обіцяв мені, що буде лев. Я хотів би побачити лева, хотів би побачити таку потужність, мощ. А я бачу ягня, причому просто заколене. Тому що часто Божа перемога, Божа перемога часто в людських очах виглядає як програшем. Але Біблія вчить нас, що в нас будуть такі, в нас мають бути такі самі думки, які в Христі Ісусі. Коли Він переміг на хресті, коли по людським правилам, по людським описам, по людським поняттям все виглядало як програшом, насправді це була перемога. Так же само в нашому житті інколи варто програти, інколи варто навіть здатися, інколи навіть варто не брати участі в битві заради вищої перемоги в війні. Христос говорить це так: кожен, хто підноситься, буде впокорений, а кожен, хто впокоряється, буде піднесений. Кожен, хто підноситься, буде впокорений, а кожен, хто впокоряється, буде піднесений. Ще кілька думок хотів би поділитися з вами зі Слова Божого. Головне в перемозі не сам факт і не участь, а те, над ким або чим вона отримана. Головне в перемозі те, над ким або чим вона отримана. Римлянам п'ятнадцятий розділ, перший вірш, апостол Павло говорить так. Ми сильні повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Сильний – це не той, хто переміг слабкого. Сильний – це той, хто допоміг слабкому стати сильним.
Розумні люди кажуть, якщо ти переміг слабого, то ти програв. Нема нічого торжественного, нема нічого славного в тому, коли ти перемагаєш слабкого. Так само, як перемога над жінкою чи над дитиною не робить честі борцю, так само твоя перемога над слабим не робить тобі честі, бо насправді це програш. Коли ти, а коли ти поступаєшся слабкому, ти достойний похвали. Одна мудра людина сказала, ніколи не воюй з жінками, бо і в випадку перемоги, і в випадку поразки ти отримаєш позор. Отже, Біблія учить нас, що ми маємо розуміти, над ким ти звершиш перемогу. Чи варто взагалі з цією людиною воювати, чи варто взагалі в цій ситуації воювати? Можливо, саме вміння поступитися, саме вміння поступитися, не втікти з пола бою, а вміння поступитися і являється твоєю перемогою. Як і говорить арабська приказка, перемога над слабким подібна поразці. Тому дуже уважно слідкуй, з ким ти воюєш. Зі слабим не позор себе. Головне в перемозі не сам факт перемоги, а те, над ким або чим вона отримана. Наступна думка, якою я хотів би поділитися. Головне в перемозі не сам факт перемоги, а хто її визнав. Головне в перемозі не сам факт перемоги, а хто її визнав. Перше Коринфянам четвертий розділ, третій і п'ятий вірш. Перше Коринфянам четвертий розділ з третього по п'ятий вірш. А для мене то найменше, щоб судили мене ви чи суд людський, бо я й сам не суджу себе. Я бо проти себе нічого не знаю, але цим не виправдовуюсь. Той же, хто судить мене, то Господь. Тому не судіть передчасно нікого, нічого, аж поки не прийде Господь, що висвітлить таємниці темряви та виявить задуми сердець, і тоді кожному буде похвала від Бога. Третій вірш. Для мене то найменше, щоб судили мене ви чи суд людський, бо я й сам не суджу себе. І друга половина четвертого вірша. Той же, хто судить мене, то Господь. Головне в перемозі не сам факт перемоги, а хто визнав. Хто визнав твою перемогу? Справжня перемога вимірюється не медалями. Справжня перемога вимірюється не вінками, а тим, хто ці медалі і вінки вручив. Від кого йде визнання твоєї перемоги? В кого ти прагнеш отримати оцінку? Друзі, світ, родичі, церква чи Бог? Інколи це не співпадає, інколи поняття Бога про перемогу, і буває, що навіть поняття церкви про перемогу, на жаль, буває, що не співпадає. Інколи це може бути різна оцінка. Перед ким ти намагаєшся виглядати переможцем? На кого ти орієнтуєшся? Тому що не завжди оцінка людей збігається з оцінкою Бога. Орієнтуйся на оцінку Бога. Ти переможець, якщо ти переможець в його очах, а не в очах людей. Наведу один приклад.
Алістер і Джонні Браунлі. Алістер і Джонні Браунлі. Вони бігли в бізі на, на довгій дистанції. І Алістер біг е, другим, Джонні біг першим. Буквально метрів двісті перед фінішною прямою Джонні, вони два брата, Джонні від, теп, від теплового удару, перед тому йому стало дуже погано, він чуть не втратив свідомість, він вже почав падати. Підбігли судді, щоб зняти його з дистанції, але його брат підбіг до нього, старший брат підбіг до нього, положив його руку собі на плече і допоміг йому добратися до фінішної прямої. Причому проштовхнувши його вперед, щоб він зайняв перше місце. Поки вони це все замешкалися, одна людина все-таки обігнала їх, один южноафриканський спортсмен обігнав їх і зайняв перше місце. Таким чином, а южно, южноафриканський спортсмен зайняв перше місце, Джонні зайняв друге місце і Алістер зайняв третє місце. Хоча по всім параметрам він міг би зайняти перше місце, якби рвонув з усіх сил, бачивши, що його брат падає. Але саме Алістера, людину, яка зайняла третє місце, люди оцінили як величного спортсмена. Саме його. Не того, хто зайняв перше місце, а саме того, хто зайняв третє місце. Чому? Тому що він поступився своїми медалями, поступився своєю перемогою ради того, щоб допомогти своєму брату. Отже, люди можуть давати різні ярлики, люди можуть давати різні нагороди за досягнення, але лише Бог оцінює по-справжньому. Перед ким ти намагаєшся виглядати переможцем? Перед ким ти орієнтуєшся на перемогу? Ще одна думка. Головне в перемозі не сам факт перемоги, а те, якою ціною вона отримана. Друге Тимофія, другий розділ, п'ятий вірш. Головне в перемозі не сам факт перемоги, а те, якою ціною вона отримана. А як хто йде на змаги, то вінка не одержує, якщо незаконно змагається. А як хто йде на змаги, вінка не отримає, якщо незаконно змагається. Отже, Біблія каже, що являється важливим, важливим елементом, важливим моментом, якою ціною ти отримав свою перемогу. Якщо ти використовував нечесні методи, то твоя перемога нечесна, а значить недійсна. Ми, напевно, чули про дискваліфікацію спортсменів на Олімпіаді через вживання допінгу. Таке часто буває. Коли спортсмен за допомогою нечесних методів досягає перемоги, така перемога йому не за-, не зараховується. Тому що справжність перемоги визначається справжністю ціни і справжністю дотримання правил. Незаконність методів нівелює значення перемоги. В очах людей все може мати вигляд законності. В очах людей все може бути правильно, все може бути вірно, ти ж переміг, все добре. Но Біблія каже, за правилами слідкує суддя. Суддя з великої букви. За правилами слідкує Бог, і Бог дає нагороди. Тому можна, в принципі, обманути людей, але Бога не обманеш. І якщо твоя перемога незаконна, якщо твоя перемога не була зроблена, досягнена незаконними методами, недійсними, неправильними методами, не по правилам, то значить твоя перемога являється недійсна. Тому будь уважний, коли ти досягаєш певної перемоги. Ти використовуєш правила біблійні, чи ти йдеш проти біблійних правил? Ти йдеш по, е, по правилам того змагання, яке постановив Бог, чи ти використовуєш якісь заборонені методи. Ще кілька думок, і ми будемо йти до закінчення. Ще одна думка. Головне в перемозі – це не виграти бій, але виграти війну. Головне в перемозі – це не виграти бій, але виграти війну. Римлянам дванадцятий розділ, двадцятий, двадцять перший вірш. Читаємо так. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його. Бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. двадцять перший вірш. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Біблійне поняття перемоги – це не перемога одного дня, це перемога цілого життя. Це не перемога одного бою, це перемога цілої війни. Інколи заради того, щоб ми, заради того, щоб виграти бій, ми програємо цілу війну. Інколи заради того, щоб виглядати переможцем в певному обмеженому терміні дії, ми вигра-, ми виглядаємо програ-, програшем або неудачником в цілому житті. Головне думати не про те, як виграти той чи інший бій, а думати про те, як виграти війну. Дуже гарний приклад є, коли ми говоримо про суперечки між людьми. Наприклад, ви ніколи не можете виграти суперечку. Чому? Тому що коли ти програв суперечці, ти програв. Коли ти виграв суперечці, ти також програв. Чому? Припустимо, ти переміг в суперечці, ти спорив з людиною, доказував щось, ем, переконував, всі кінці кінців ти спорив, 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 і ти доказав, ти переміг над своїм опонентом, ти вбив його просто своїми аргументами на повал, довів йому, що він не правий, що він взагалі помиляється, він нічого не вартий. І що тоді? Ти почуваєш себе чудово, а твій опонент, він відчув приниження. Ви поранили його гордість, ви поранили чувство достоинства, і ваш тріумф викличе у нього тільки спрагу помсти. Одна мудра людина сказала, той, кого переконали проти його волі, залишається при своїй думці. Той, кого переконали проти його волі, залишається при своїй думці. Я думаю, що ви всі знаєте цю людину, його звати Бенджамін Франклін. Його портрет знаходиться на стодоларовій купюрі. Це єдина людина, яка не являлась президентом Америки, все-таки його портрет попав на, на доларову купюру. Бенджамін Франклін сказав, якщо ви сперечаєтеся і доказуєте, ви можете інколи здобути перемогу. Але це буде даремна перемога, тому що ви ніколи не завоюєте доброї волі вашого опонента.
Ви ніколи не завоюєте доброї волі вашого опонента в сперечанні і в доказах. Отже, думай про кінцевий результат війни, а не бою. Багато людей програли свою війну, тому що зазіхнули на перемогу в битві, зазіхнули на перемогу в бою. Не дозволяй перемозі в бою забрати твою перемогу в війні. Є така гарна фраза: не виграти суперечку, а виграти людину. Не виграти бій, а виграти війну. І остання думка. Головне в перемозі – це не участь, а перемога. Саме так називається моя сьогоднішня проповідь. Головне в перемозі – це не участь, а перемога. Римлянам четвертий розділ, шостий вірш. Написано так. Римлянам чотири шість. Як і Давид називає блаженною людину, якій рахує Бог праведність без діл. Як і Давид рахує блаженною, називає блаженною людину, якій Бог рахує праведність без діл. Праведність без діл – це перемога без участі. Праведність без діл – це перемога без участі. Ти нічого не зробив, ти нічого не вчинив, ти ніяких справ не зробив, але тобі зарахована перемога праведності. Багатьом людям, на жаль, сильно подобається сам процес суперечки чи боротьби. Чи то з іншими, чи то з самим собою. Таким чином вони часто стверджуються за рахунок демонстрації набитих синяків. Кажуть, бачите, як я воював, бачите, як я бився. Або за рахунок такої демонстративної святості, демонстративної самоправедності. Но Біблія каже, що Бог здійснив найбільшу перемогу в нашому житті, як післання до Єфесян написано, і це не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ти не можеш похвалитися перемогою в праведності, бо це не твої діла, бо це не твої заслуги, бо це не твої справи. Бог каже, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Абсолютно не було нашої участі в тому, коли Бог дарував нам перемогу в праведності. Він дарував нам повну перемогу Ісусом Христом. Ось чому людям так важко буває прийняти прощення. Чому людям так важко буває прийняти дар спасіння. Взагалі, чому людям так важко буває прийняти щось даром, тому що я хочу прикласти зусилля, я хочу показати, що я достойний цього. Я хочу показати, що я достойний тих чи інших речей, а Бог каже, слухай, ніхто не достойний, я дарую тобі перемогу Ісусом Христом, немов подарунок. Наша задача стояти в перемозі, яку дарував нам Ісус Христос. Наша задача не піддаватися в оману самоправедності і самовдосконалення. Звідси все починається, коли ти дозволяєш царювати Його праведності, коли ти дозволяєш царювати Його досконалості у твоєму житті, коли ти дозволяєш царювати Його перемозі і усвідомлюєш, і розумієш, що Його перемога набагато головніше, ніж твоя участь. Його перемога закриває всі твої промахи, Його повнота закриває всі твої, всі твої пробіли, Його слава закриває всю, весь твій сором, і Його сила закриває всю твою слабість. Твоя перемога головніше за твою участь.
Отже, висновок. Нагадую тему проповіді. Головне не участь, а перемога. Які твої перемоги? Які твої перемоги? Перед ким ти хизуєшся своїми перемогами? Ти орієнтуєшся в своїх перемогах на Бога, на людей, на друзів, можливо, навіть на світ. Перед ким ти хизуєшся і хто ти, на кого ти орієнтуєшся, щоб хто поставив тобі залік? Хто, хто би ти хотів, щоб поставив тобі залік? Бог на небесах чи люди на землі? Про одних людей Ісус Христос каже, вони більше полюбили славу людську, аніж славу Божу. Інколи люди настільки сильно ганяються за те, щоб отримати визнання як переможець в очах людей, що втрачають визнання як переможця в очах Бога. Перед ким ти хизуєшся своїми перемогами? Хто оцінює твої перемоги? Чи може тобі твоя гордість, чи може тобі твоя самонадіяність дозволити прийняти перемогу, в якій ти не приймав участі? Чи можеш ти прийняти дар спасіння, хоча ти для цього нічого не зробив? Чи можеш ти прийняти дар прощення, хоча ти для цього нічого не зробив? Чи можеш ти прийняти дар праведності, хоча ти для цього нічого не зробив? Біблія каже, що багато юдеїв, фарисеїв не змогли прийняти дар праведності через Ісуса Христа, тому що вони хотіли своєю праведністю доказати, ми заслуговуємо на спасіння, ми заслуговуємо бути вибраним народом, ми заслуговуємо бути все-таки на висоті. Но Бог каже, ніхто не заслуговує. Те, що не могли заслужити люди, Бог дарував просто так. Бог дарував даром. Бог дарував нам свою перемогу без нашої участі. Що для тебе є важливе? Перемога праведності Бога чи перемога самоправедності? Перемога відносин чи перемога в суперечці? Ким ти хочеш бути? Завжди правим чи завжди щасливим? Що для тебе важливо? Перемога над іншим чи врешті-решт перемога над собою і над своїми образами? Тому що найбільша перемога – це все-таки перемога над самим собою, над своїми слабостями, над своїми мінусами, над своїми негативними сторонами. Я хотів би зараз помолитися. Можливо, в твоєму житті ти знаходишся в тому етапі, на тій стороні, коли в тебе в житті є певна боротьба. І ти з усіх сил стараєшся, ти з усіх сил намагаєшся. Оціни просто, нехай Дух Святий дасть мудрості і оцінки оцінити, чи варто взагалі в цій війні воювати. Можливо, це та перемога, яка не варта того. Можливо, виграючи в цій, в цій перемозі, ти втратиш перемогу наприкінці життя. Хотів би, щоб зараз ці молитви ми помолилися також за людей, які, можливо, довгий час намагаються своїми силами здобути перемогу перед Богом, а Бог каже, просто здайся переді мною, і я сам все звершу. Головне не участь, головне перемога. Головне, перед ким ти здійснюєш свою перемогу. Тому якщо ти знаходишся прямо зараз без свого, біля свого екрана, може сидячи, може стати, як тобі зручно, ми разом помолимося, щоб Бог дарував тобі перемогу Христом Ісусом Господом нашим.